Друзі, привіт! В якийсь момент на Adrenalin Drive у нас було відразу три отакі от гарні авто. І сьогодні ми схопили одного з власників, який розповість нам дуже цікаву історію про те, що тут відбувалося з цією машиною і як полагодити двигун на Макані. Ми за кадром домовились, що ми будемо розмовляти про цікавезну пригоду, яку Сергій Борисович пережив разом з цим не менш цікавим авто. То ми так закидаємо тебе питання, і я можу вийти з кадру, а ти півтори години будеш розказувати, що відбувалося.
І починається монолог про ваги.
Да? Розкажи, що з цією машиною було і чому вона нарешті виїжджає від Adrenalin Drive і повертається до тебе?
Е, довга історія.
Була вона ще за часів, знаєте, Януковича.
Була вона за... була, була вона ще за часів, коли в мене був Subaru Forester.
Угу.
Це починається здалеку, да, тому що насправді колись в мене постала дилема, на що ж поміняти Subaru Forester.
Давненько.
І ця дилема практично не вирішується, тому що насправді аналогів Turbo Forester за бюджет до п'ятдесяти тисяч доларів ну, практично немає. Новий Forester зробили класний, але він все одно повільний, бо став важкий, а потужність, ну, практично не збільшилась, і коробка-варіатор теж має свої обмеження, і на важкій машині їздити агресивно не дуже комфортно. Тому вибір був між двома машинами, насправді, це ар ес к'ю три, яку я побачив випадково, коли робили тест на Turbo Macan. І я дізнався, що є ар ес к'ю три.
Цікаво.
Вибирав, насправді, між двома машинами. Це Macan Turbo, саме цей це Macan S. Ну, він теж турбо, але у Porsche Macan Turbo – це окрема модель, там, де двигун три і шість турбо, тут двигун три нуль турбо. Між ар ес к'ю три два з половиною літри, п'ять циліндрів. Що цікаво, Macan S триста сорок сил, чотириста п'ятдесят крутного моменту. ар ес к'ю три триста сорок сил, чотириста п'ятдесят крутного моменту. Тут семиступ пе де ка, там семиступ ді ес ге. Машини наче мають бути однакові по характеристикам, але по відчуттях це геть інші машини. Спільного між ними тільки характеристики. Геть інше відчуття за кермом, геть інше відчуття стилю їзди, агресивності їзди і всьому іншому.
А давай топ три відмінності.
Топ три відмінності. Перша, на мою думку, найбільша відмінність – це вага. Макан важить майже дві тонни, Audi важить десь тонну сімсот приблизно. І оцих двісті п'ятдесят там кілограм, вони дуже сильно позначаються на те, як машина гальмує, як тримає поворот.
Тому що все одно фізику не переможеш, вага є вага. Друга відмінність габарити – Макан трошки більше. Макан все ж таки зроблений, в нього спільна база з к'ю п'ять, це по габаритах один в один в к'ю п'ять. к'ю три, ну, вона менша, ніж к'ю п'ять, це зрозуміло. Третя відмінність, все ж таки тут три літра шість циліндрів, там два з половиною літра п'ять циліндрів. Хоча по відчуттях, як машина їде знизу, вони дуже-дуже схожі. Вага тільки впливає.
То якби ти обирав, ти б на сьогодні обрав
А, на, а, між цими двома я вибираю Audi.
між цими двома. Ну це вже після оцього півроку, да?
<laughs> Ні, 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 ні.
По ітогам півріччя.
Audi просто більше пасує до мого стилю водіння. Я не можу на Макані відчувати таке саме задоволення від е, мого стилю водіння, <laughs> скажімо так.
Тобто ви просто не співпадаєте ментально.
Ми не спів... Макан все ж таки, хоча це і швидка машина, вона класно гальмує. Тут стоїть широка гума, велике гальма, вона класно повертає, але вона все одно важка. На ній це робити трошки агресивно, на ній їздити немає відчуття. От сів в Ауді за кермо, і ти натискаєш, натискаєш, вона їде, ти кайфуєш, а в Макан ти сів, в тебе немає бажання натискати. Ти включив музичку і спокійно собі з задоволенням поїхав.
І кайфуєш.
Це дуже комфортна машина, вона море задоволення приносить для водія, але в моєму стилю водіння вона не так пасує, як.
Просто не співпали.
Не співпало.
Тобто, не дивлячись на футболочку Porsche, <laughs> все ж таки обирає людина Audi. Ну давай розкажемо, що взагалі тут відбувалося.
Взагалі, якщо порівняти дві машини, тут є ще одна така велика різниця. На Audi я проїхав вже сто тисяч кілометрів приблизно. За сто тисяч кілометрів, якщо не, не рахувати витратних матеріалів, там колодки, диски, тех, техобслуговування, в мене була одна поломка, це передня ліва стойка стабілізатора за дев'ятсот гривень. Це всі поломки.
Коштовно.
Це всі поломки Audi за сто тисяч, ну зараз там пробігу сто двадцять чи сто тридцять, вже не пам'ятаю, але це всі поломки її. Якщо брати Macan, тут є нюанси, відверті нюанси. Пов'язано це з чим? Якщо брати Audi, то це випуск шістнадцятого року, там модельний сімнадцятого, і це вже не перше покоління випуску ар ес к'ю три. Це вже, це друге, ну майже третє, там два з половиною.
А це перше покоління.
І зазвичай, коли перше покоління, воно проблемне дуже у багатьох виробників, тому що, ну, не все інженери можуть врахувати, а Макан якраз це перше покоління, перший випуск Макана чотирнадцятого року. Як перше покоління, в нього є свої недоліки. Якщо брати саме по Маканах, то тут недоліків є заводські болячки, є такі набуті болячки, але за цей час, зараз тут пробігу там сімдесят тисяч кілометрів, тобто небагато, хоча в роках вже десять років пройшло, да?
Пробіг невеликий, сімдесят тисяч, але за цих сімдесят тисяч за роки вилізло досить, ну, кілька таких дуже суттєвих проблем першого покоління. Перша болячка, з якою стикаються макани, це, як не смішно, дренаж люка. Чомусь люди хочуть машину з люком. Я не розумію цього бажання, тому що в мене Audi без люка, і, і вона просто без люка, вона ідеальна.
А на зорі дивитись. Почекай, це принципове питання. А на зорі дивитись вночі, пити каву, сидіти, дивитись на зоряне небо.
Коли, коли в тебе зріст більше, ніж метр дев'яносто, то в люку є трошки один недолік дуже великий. В тебе дах отакий.
А нижче йти, блін.
Отакий. І практично у всіх машинах з люках я впираюся головою. Макан, на щастя, достатньо інженери продумали цю ситуацію, я в Макан нормально сідаю. Але, наприклад, в... я сидів в ер ес к'ю вісім, яка наче більша, я не влізаю, я впираюся головою в дах.
Це речі, які незрозумілі для людини низького росту.
Да. І такий випадок був, просто їхав на трасі, був дощ, і там чергове гальмування, і зверху з плафончика по центру водичка полилася. Просто вночі пішов дощ в машині. Загнали машину на ес те о, сказали, це їх болячка, дренаж люка з часом просто виходить з ладу, але в нього є ще один наслідок, коли вода тече по зливу, ну, замість того, щоб злива, вона тече всередині салона і заливає блок управління парктроніком, який трошки коротить, замикає і ржавіє, і в загальний ремонт дренаж плюс новий блок парктроніка плюс робота – це біля там, вісімсот-дев'ятсот євро все разом коштує.
Лайк.
А найбільші проблеми в них починаються під капотом.
Під капотом.
На жаль. Є один мінус в Макана. <laughs> Дуже дорогий двигун.
Скільки?
Е, якщо купити новий двигун на заміну, то він коштує, по-моєму, біля п'ятнадцяти тисяч євро.
Якщо купити новий?
Це якщо ти не хочеш ремонтувати двигун, ти просто пішов там до офіціалів, чи ти замовив офіційно, офіційний двигун, це п'ятнадцять тисяч євро замовити новий двигун. У цього двигуна з завода перша болячка, яка вилізла майже у всіх власників Маканів, але це стосується, цей двигун стоїть на Макані, Панамері і на Каєні. Однаково. І в них у всіх однакові болячки. Перша болячка – це кришка ланцюга на двигуні. Чомусь її зробили магнієвою. Навіщо в цивільному рішенні спортивні елементи? Ну, це тільки інженерам, я думаю, що просто заробити.
Це залишилось з якоїсь команди заводської Порше.
Це, це пояснити неможливо, вона там абсолютно не потрібна, але...
Я знаю, це старічок Мантей заніс цю, <laughs> цю штуку.
Да, точно.
Не, іншої не було, іншого матеріалу на заводі не було.
Каже, у мене тут залишилось, беріть.
І ця кришка прикручена алюмінієвими болтами до двигуна, які просто з часом розтягуються банально. І в тебе просто починає текти масло з-під кришки. А ти не можеш туди сталеві закрутити там, чи ще якісь, тому що, як виявилося, попередній власник цієї машини міняв кілька болтів, з-під яких текло, і механік, який закручував цей болт сталевий, трошки його перекрутив, і кришка тріснула.
Трошки перекрутив і трошки тріснуло.
Просто тріснула кришечка, яка коштує, по-моєму, можу помилятись, біля трьохсот євро коштує сама кришечка на двигун. Щоб її поміняти, треба ще купити оригінальний набір цих болтиків. <laughs> По колу це теж коштує кількасот євро. І ця болячка, вона і у Каєнів, і у Панамер, і у Маканів, там, де три літра, шість циліндрів до вісімнадцятого року, тобто машини першого покоління. Щоб поміняти ці болтики, треба або зняти двигун, або повністю розібрати передню частину. Тут буде вставка фотографії повністю розібраної. Наприклад, в Європі, якщо ти заїжджаєш на СТО, в тебе не гарантійна машина, а це у всіх трапилось після гарантії якраз з роками.
Угу, звичайно.
Якщо в тебе не гарантійна машина, така робота в Європі, тобто це виняти двигун, поміняти всі болти, поставити це назад, разом робота плюс матеріал – це п'ять з половиною тисяч євро. Просто поміняти глобально це там два тече маленьких болтика, два проблемних. От щоб їх поміняти, їх міняють всі, ставлять нову прокладку і коштує це п'ять з половиною євро. В Україні це, звісно, дешевше, тому що у нас і майстри кращі, і роблять швидше, і, і норма година у нас, я вам скажу, на офіційному Порше в Німеччині одна норма година коштує двісті євро.
І норма часу в них коштує дешевше.
Тобто, якщо в тебе машина стала на підйомник, пішов відлік часу, двісті євро одна година.
Все, двісті євро.
Все. Тобто, якщо машину, ця робота займає приблизно тиждень. Якщо таке сталося в Німеччині, то дешевше заплатити за лафет до України. Лафет буде коштувати в один бік там, приблизно тисячу євро і назад тисячу євро. Якщо серйозна робота, то дві тисячі євро відправка машини. І тут робота буде, все одно це буде дешевше, ніж робити це за кордоном, навіть ті самі Польщі. Ну, це така перша найпоширеніша проблема. Продаються навіть ремкомплекти на ці кришки, спеціально два болтика, відеоінструкція, як їх поміняти. Ну, це можна і самому типу зробити, але я вкрай не раджу. Друга проблема, досить поширена, це у всіх вагів, і от Lamborghini, і от Volkswagen, і Audi, і тут, і навіть в Bentley. Це така сама проблема пластика і часу в вагах. Просто є пластикові патрубки, які не витримують часу і температурних коливань, і просто в якийсь момент десь тріскають. Що насправді сталося від е, часу, банально, що пробіг сімдесят тисяч, ну немає нічого траплятися.
Не такий то і час, насправді.
Да.
Да.
Тобто десять років.
Тріснув невеличкий пластиковий патрубок під колектором, який проводив, ну, частина системи охолодження двигуна, трошки витік тосол. Двигун, не можна сказати, що він перегрівся, він нагрівся. Да, він нагрівся вище норми, поки це помітили. Його забрали, там відремонтували, да, поставили назад патрубок, але коли її завели, вона якийсь час ще поїздила, і просто в один момент вона стояла на холостих обертах, і двигун сам по собі застукав. Просто на холостих, стоячи, прогріваючись машину, двигун просто почав стукати двигун.
А ви кажете, Subaru погані двигуни робить.
Я, до речі, в Subaru не пам'ятаю, щоб отак от на прогріві, ну там десь на трасі чи ще десь, чи коли наступаєш, а тут просто от застукав.
Такого випадку, да, не пам'ятаю.
І вилізла третя така найпоширеніша болячка всіх двигунів першого покоління. Це проблема нікосілового напилення в двигуні. Тут алюмінієвий блок двигуна, і всередині циліндра є напилення спеціальне для того, щоб по ньому працював поршень з нікосіла. І проблема першого покоління двигунів – це напилення нанесено з технологічною помилкою, яку потім визнав сам виробник.
Упс.
Упс. Але проявляється вона рандомно. Це не залежить від того, на якому ти маслі їздиш, на якому паливі їздиш, в яких режимах, їздиш ти там триста по трасі чи їздиш п'ятдесят в місті. Взагалі не залежить, немає ніякої закономірності. Це напилення просто від температурних перепадів колись так співпадає, що воно починає відшаровуватись від алюмінія. І в якомусь місці, де воно відшарувалося, його поршень миттєво перетворює в таку
В щось.
дуже болючу і негарну. Вже це субстанція, да, насправді тут теж буде фотовставка, на якій буде зображено, в що це перетворюється.
Субстанцію.
Відповідно, коли метал з'являється зайвий в двигуні, стирається поршень, стирається напилення. Дуже добре, якщо цей метал не встиг розлетітися по двигуну. І тут виникає ще один нюанс додатковий. Якщо все ж таки стружка полетить далі, то вона залітає в масляний насос. Масляний насос на Макані коштує дві тисячі євро. Навіть якщо в тебе нема двох тисяч євро, треба почекати їх назбирати і поміняти все ж таки масляний насос, тому що якщо він вийде з ладу, то далі покупка нового двигуна і зі всім...
Повертаємось до п'ятнадцяти тисяч євро.
<laughs> Да, да.
Тому гарна машина треба брати, <laughs> має так сказати на цьому місці Сергій Борисович.
Гарна машина. І якщо таке сталося, є два варіанти. Перший варіант – це відновити нікосілове напилення. В Україні цього ніхто не робить. Треба блок двигуна відправити в Німеччину. Відновлення напилення коштує, по-моєму, дві тисячі шістсот євро. Це на заводі, де роблять ці блоки, знімають повністю то напилення, яке є, і наносять повністю роблять як новий.
А вони наносять вже без технологічної помилки чи знов з нею?
Вони вже наносять по новій технології, дають гарантію вже багато років, тому що вже через це пройшли і в них все добре. І другий варіант – це гільзування двигуна. В Україні, на щастя, дуже серйозні спеціалісти з гільзовки, які ми цю гільзовку випробували на стількох двигунах в таких умовах.
Бойових.
Да, по двісті п'ятдесят, по триста, по чотириста кінських сил з одного циліндра знімали, і все це витримує. І у нас дійсно, ну, класні спеціалісти, є класні мотористи, які це можуть зібрати. Тому було прийнято рішення е, зняти повністю напилення зі всіх циліндрів і е, нанести, і вставити туди чавунну гільзу, така, як стоїть, ну, наприклад, в Audi там з заводу, воно на чавуні все працює чудово. Чи в Subaru такі самі гільзи вставляються теж в алюмінієвий блок, чавунна гільза, вона все тримає. Тут вставляється вона трошки інакше, ніж в Subaru, тут вони досить тонкі, тут блок досить такий е, дебелий, м'ясистий, тут знов буде фотовставка, як тут виглядає блок. Потім вже стандартна робота моториста, який збирає це все разом. Під заміну тут ще попало два поршня. Це поршень, на якому були задири, і поршень, який напроти нього, там трошки стружка туди попала, тому під заміну попали два поршня, маслонасос, ремкомплект прокладок. І варіантів тут насправді декілька. Можна купити беушний двигун з розборки, який може зробити з тобою завтра те саме.
Зробити те саме.
Без жодних гарантій, без нічого. Я, до речі, в інтернеті натрапив на випадки, коли люди е- три двигуна з розборки купляли, міняли.
Вони грають просто в лотерею, колись витягне цей квиток.
Да. Тобто там перший власник машини, вже теж після гарантії, в нього е- утворились задіри, він купив на розборці двигун і продав машину. Наступний власник, який купив, в нього те саме сталося, він поміняв, він подумав, що це просто попередній власник, якийсь непорядний, поміняв двигун, і це сталося на новому двигуні ще раз. І він третій двигун туди поставив, теж з розборки.
Але людина не здавалась.
Так, але на розборці такий двигун, от новий, якщо б там коштує п'ятнадцять-шістнадцять, то з розборки це від семи до там, дев'яти, в залежності від пробігу стану. Тобто купляти з розборки двигун, ну, коштує приблизно стільки саме, скільки його зробити, або може трошки дешевше.
Але точно надійніше.
А, але ти купуєш кота в мішку, і навіть якщо камера показує, там залізла камерою, всередині задирів немає, що вони з'являться завтра чи не з'являться, жодної гарантії немає. Він просто від перепаду температур, ти там зимою можеш там ввечері гарячу машину там залишити, зранку на холод її завести, і від перепаду може там щось відшаруватися. Було прийнято рішення все ж таки ремонтувати двигун, тим більше, що двигун цей робив Adrenalin Drive, на якому працює Олексій, який збирає мені двигуни, починаючи з дві тисячі, якщо не помиляюсь, дев'ятого року. Ці двигуни пройшли через пекло, можна сказати.
Він же і збирав двигун на найшвидшому ге те ер в Європі, той, що ми знімали попередній випуск.
Буде отут посилання, якщо не подивились, будь ласка.
Це хлопці, яким я довіряю в плані технічної частини. А машину, двигун збирав один Олексій, а машину і все інше по технічній частині робив інший Олексій, який якраз збирав і розбирав промод на чотири тисячі кінських сил. Тобто, тобто це механіки, яким я довіряю, у яких є дуже багато досвіду за плечима, які пройшли через автоспорт і через цивільних багато машин.
То можна довіряти.
Так що тут в мене сумнівів, чи купувати, чи робити, ну, практично не було. Тому що є люди, яким я довіряю, які спеціалісти в, в своїй справі, тому доробили те, що доробили. Але коли усунені основні ці болячки, то далі це безпроблемна машина.
Скажи, скільки по часу зайняв цей шлях от від моменту, коли закінчився двигун?
Треба сказати якимись культурними словами, які північні сусіди винні в тому, що зараз все трошки довше, ніж мало б бути, але в, в дуже багато разів, да, ну, е, якщо б це був довоєнний час, то це б зайняло, може, не знаю, ну, два місяці від сили.
В сто разів. В плані доставки і всього іншого.
Тому що багато часу займає гільзовка, бо там процес досить складний, і плюс час займає доставка автозапчастин, тому що більшості запчастин, які потрібні для зборки, тут в Україні на складі немає. Тому їх треба замовляти, а їдуть вони в Україну, можуть за тиждень приїхати, можуть за місяць. І ще таке може статися, і це, на жаль, частенько буває, коли наче все замовили, почали зборку, і в процесі зборки виявилося, що треба там поміняти ще якусь запчастину, брак якої був неочевидний.
Ну так, да, віддефектували її в процесі, да.
Неочевидний, да. І, наприклад, це виникло в момент, коли там щось затягуєш, да, і ти виявляєш, що там, наприклад, ну, щось треба під заміну, і це ще може зайняти там від тижня до місяця часу очікування, поки воно приїде. Коли вже всі запчастини на місці, то фінальна зборка зайняла десь два тижні. Це на зборку двигуна і встановлення машини, бо воно тут досить складне. Тобто гільзовка займає там теж біля двох тижнів, і може тиждень, ну, тиждень розібрати її, це ще мінімум, і дефектовка теж може зайняти там біля тижня, тому що тут дуже багато є дрібних запчастин, які там треба в каталозі знайти, замовити.
Я так розумію, що ви починали ще його збирати в період якраз жорстких блекаутів. І я просто пам'ятаю, що ми в той же час робили на Драгстер двигун, там нюанси деякі доробляли. І це все сильно ускладнюється, гільзовка, фрезеровка, будь-що, тим, що нема світла і дуже багато чого не може працювати, там не від EcoFlow і такі всілякі там речі технічні. От на Adrenalin Drive, звичайно, є світло весь час, а там, де ти робиш гільзовку, там, де ти щось фрезеруєш, кажуть, я не візьму до себе відповідальність, бо може бути обстріл, вимкнуть світло посередині процесу і якби пока-пока. Так що ще оце ускладнює весь цей процес в Україні з життя сучасного.
Ну, е, Скажімо так, людині, яка пройшла через багато років автоспорту, до очікування зазвичай звикли.
сто відсотків.
Тому що коли все робиться або кастом, або спеціально, або завжди є людський фактор і багато нюансів, про які заздалегідь знати не можна. Тому я до цього відношусь філософськи. Моя точка зору, якщо ти довіряєш спеціалісту чи людині, але вона каже, що треба зачекати, то я не побіжу шукати того, хто зробить швидше. Я краще зачекаю, але буду спокійно спати і впевнений, що все так, як мені треба. Тому що, на жаль, з мого досвіду теж є дуже багато випадків таких, коли людині от горить, вона хоче вже завтра наступати газ в підлогу, але не готова чекати, наприклад, там два тижні чи місяць, тому що поки звільниться, наприклад, моторист чи вільний підйомник з'явиться, і їде в якесь, ну, знаєш, як це, завжди знайдеться той, хто зробить дешевше, навіть якщо не дешевше, а просто навіть та сама ціна, просто є вільне місце і можуть зробити.
Да, зробить дешевше. В гаражі.
Дуже часто, от знаю дуже багато таких випадків, коли воно вилазило боком. І потім все одно людина після чергової там поломки чи просто недостатку професійності тих людей, які за це взялися, але ніколи з таким не стикалися, потім повертаються, платять в два рази дорожче, бо вже один раз заплатили, заплатили ще раз.
Щоб зробили вже нормально.
Проходять через цей складний шлях, хоча на досвіді людей попереджали, що таке може бути, і хотіли від цього людину вберегти, але кожен сам вирішує, як собі жити, тому да.
Обирай свій шлях. То ти розцінюєш цей досвід, як що? Як цікавий шлях?
Це цікава пригода, ми її пройшли. Насправді машина приносить задоволення, тому просто так її кидати, продавати, віддавати, ну...
То продавати її зараз не будеш. Будете кататися, все буде.
Ні-ні-ні-ні.
<laughs> Це тепер моя гарна, вже зроблена в гарному місці. Точно, все супер, буду кататись далі. Тоді ми дуже дякуємо тобі за цю розповідь. Авто не продається на Adrenalin Drive. Welcome. Дякую Сергію Борису за цікаву розповідь. І добре подумайте, якщо хочете покупати перше покоління Макану. <laughs> Дякую тобі, давай п'ять.